Що європейці думають про війну в Україні? От давай це почку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже запереживали, дуже допомагали українцям, вдома до їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко. Все забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу: там Іран, Ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні, от от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія. Але, от, наприклад, знаючи людей в Британії і особисто знаю сім'ю в Британії, які по сей день от вони вже на 3,5 мільйони мільйонів фунтів. Зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі й гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірбанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по сей день не перестали допомагати Україні і відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є.